Привіт, ну що, послухаємо сьогодні трошки відомих українських психологів. І так, починаємо.
Привіт! Жінки зраджують частіше, ніж чоловіки. П'ять незаперечних фактів про чоловіків та жінок. Поїхали. Перше. Жінка може вас любити з глибини свого серця, але все-таки вийти заміж за іншого. Друге.
Стоп! Ми ще не розібралися з першим. Отже, жінка може любити тебе щиро, шалено, палко, але вийти заміж за іншого. Угу. От як. А якщо подивитися з іншої сторони, то жінка може вийти заміж за тебе, але щиро, палко кохати когось іншого. Так виходить. Ну і це говорить психолог. Це психолог там дипломований і так далі. Ну добре, а якщо я хочу, щоб жінка за мене заміж вийшла і мене щиро палко любила, то я що маю робити?
Фінансове забезпечення та увагу.
<laughs> От як. Якщо я, от, приміром, недостатньо буду забезпечувати фінансово, скажімо так, буду там старатися, там давати гроші, все як повинно бути. Але, приміром, жінка буде ще незадоволена, от, скажімо, недостатньо дав грошей, недостатню суму, скажімо так, заробив. Тоді що буде жінка робити?
Секс з новим партнером — це завжди хвилююче та багатообіцяюче.
Дуже важливо знайти собі партнера, який дбає про твоє задоволення.
<laughs> Отакої. Без коментарів. Всім добра, хорошого настрою.
Ёб свою мать.